Про підсумки участі Бердянської гімназії номер 1 «Надія» у шостій міжнародній виставці «Сучасні заклади освіти» 2015 року. Пожалуйста. Доповідач Лазуренко Наталья Александрівна.
Майбутнє української держави значною мірою обумовлено якістю освіти, її відповідністю європейським міжнародним стандартам, науковим досягненням. Освіта завжди була і є основою успішного розвитку кожного суспільства. З 12 по 14 березня в Києві проходила шоста міжнародна виставка «Сучасні заклади освіти 2015». Проведення цього міжнародного представницького професійного форуму є надзвичайно актуальним і важливим заходом. Провідні навчальні заклади та наукові установи презентували громадськості і фахівцям свої внески в реформування галузі освіти, представили найвагоміші творчі досягнення, ефективні інноваційні технології навчання. Обмін досвідом між педагогами і науковцями різних держав, розгляд проблем освіти в глобалізованому світі беззаперечно сприятимуть активному оновленню освітнього процесу, використання кращих надбань у практичній діяльності, взаємопорозуміння і співпраці між фахівцями різних країн. Гімназія номер 1 представила на цій виставці досвід роботи педагогічного колективу з розбудови моделі школи майбутнього, забезпечення становлення здорової, компетентної, соціалізованої особистості випускника, упровадження інформаційно-комунікаційних технологій і мультимедійних систем навчання в освітній процес та управлінську діяльність, створення системи громадсько-патріотичного виховання учнів. 13 березня в рамках цієї виставки була проведена всеукраїнська науково-практична конференція з теми «Державне громадське управління розвитком гімназій в умовах інноваційних змін». Визнанням плідної роботи нашого навчального закладу стала співучасть з провідних українських науковців галузі освіти. Гімназійна команда на чолі з директором гімназії Сергієнко Валентиною Павлівною гідно презентувала результати роботи педагогічного колективу. На розсуд учасників конференції було внесено розроблені і апробовані колективом гімназії програми та проекти, що представляли інноваційні підходи до державного громадського управління, необхідність створення інноваційного освітнього простору до якісного навчання учнів. Усі ці доповіді і повідомлення викликали жваве обговорення і отримані численні схвальні відгуки колег, а організатори виставки оцінили діяльність гімназії номер 1 золотою медаллю та дипломами в різних номінаціях.
Можно вопрос, какое количество было участников?
Фактически со всей Украины и России были представители. Мало того,
Нет, ну представители, я говорю, сколько было школ, ну рассматривали вы?
Было не так, было от Запорожской области гимназия номер 1, разные, да, школы.
Гимназии. Регионы, все регионы Украины были представлены.
Все регионы Украины. И мало того, гимназия номер 1 представила более 40 работ своих научных, напечатанных. И представлен был, если вы знаете, был выдан уже журнал «Рідна школа», где полностью досвід работы гимназии номер 1 было.
Да, вы еще вот как бы дополните. Был руководитель, да, этого учебного заведения. Кто еще был? Вот.
Было представлено было заступники руководителя, это Володько Елена Николаевна, дальше...
Учащиеся гимназии были?
Нет, учащих не было.
Не было.
Это только коллектив гимназии, именно учителя. Да, управленческое.
Ну вот смотрите.
Но это уже итог, когда их уже поздравили, и поздравление было с высокой трибуны, и вот уже золотая медаль, первое место, город Бердянск.
То есть золотая медаль, первое место, да. Я хотел бы сказать, это, знаете, вот достаточно небольшая гимназия, да, но на уровне школ.
Да.
Вот, и, пожалуйста, вот та гимназия, о которой мы говорим, да, это бывший детсад, та гимназия, о которой мы говорим, нет у них спортивного зала своего, и тем не менее такая высокая оценка.
Да.
Это большое спасибо тому педагогическому коллективу и учащимся школы, и всем неравнодушным бердянцам.
Ну, в этой гимназии у нас работает очень.
Вот такая высокая оценка.
Если еще можно добавить, в этой гимназии у нас работает проект «Відкритий світ». Установлены мультимедийные установки, именно с Министерства образования нам было выделено. Это единственная школа, которая участвовала в этом проекте. И по Запорожской области выиграла вот такой грант. Уже 3 года, как мы внедряем полностью в учебный процесс.
Ну, я думаю, на уровне городского головы, да, городского совета каким-то образом мы отметим это событие, ну, руководителя, в частности. Спасибо, Наталья Александровна. Переходим к разному. Все повестки, вопросы повестки дня мы с вами рассмотрели. В разном нет желающих выступить, дополнить какую-то информацию нас.